І знову ми в нашому сквері миру. Сьогодні, 1 серпня, відмічається Всесвітній день боротьби з раковими пухлинами і з захворюваннями наших легень. Це дуже важливо, і це така дата, щоб інший раз якось нам нагадати про те, що це є дуже така серйозна проблема. 2 мільйони людей щорічно боліють і, на жаль, дуже багато людей помирають. Ми знаємо, що є пухлини і молочної залози, є там інші якісь захворювання, зв'язані з онкологією, але це найбільш така серйозна проблема. Сьогодні у нас в нашій студії, в нашому сквері миру Сергій Прохода, він завідуючий відділом нашого регіонального центру от боротьби от з цим захворюванням. І моя колега, журналіст Олечка, дуже дякую тобі. Ну, собственно, Оля, вона підказала цю ідею, вона, собственно, дякую їй, прийшов Сергій сьогодні до нас в студію, так що у нас буде сьогодні два ведучих, так, Оль?
Дякую, Сашко, тобі за запрошення, за те, що не залишаєтесь осторонь від цієї проблеми. Ми всі разом, я сподіваюся, що будемо надавати якомога більше інформації. І тому, як я також казала в своїх ефірах, якщо ми цією нашою зустрічю врятуємо хоча б одне життя, ми вже працюємо, ну, не в стіл і не дарма.
Не дарма. І не дарма.
Вітаємо, пане Сергію.
Доброго дня.
Ну і ця проблема, вона потребує не тільки нашої уваги, так? Вона потребує коштів, вона потребує спеціалістів.
Так.
Спеціалісти у нас є, я знаю. Є в нас кошти?
І кошти у нас теж є. І, по-перше, я хочу сказати, що я дуже вдячний вашій телевізійній програмі ще раз наголосити на цю дуже серйозну проблему сучасної онкології, бо, незважаючи на те, що успіхи сучасної онкології на сьогоднішній день досить великі, ця проблема залишається найбільш серйозною та актуальною в онкології. І ви вже сказали, що дуже багато людей хворіє щорічно на рак легенів. На жаль, ця хвороба виявляється в більшості випадків у занедбаних стадіях, і тому дуже багато людей, а це в основному чоловіки працездатного віку, гинуть дуже швидко від цього захворювання. Тому ця проблема – це проблема номер один у сучасній онкології чоловіків.
Ну, існують практики, існує досвід от, боротьби от з цією хворобою. <clears throat> Є досвід всесвітній, є досвід нашого, ну, як ми називали так, онкодиспансера. Зараз це центр пухлин. І це дуже важливо. Ми багато-багато років казали, тому що от сама назва онкодиспансер, вона вже відштовхує людей чисто на психологічному якомусь рівні. Але ж це центр боротьби з пухлинами, бо вони бувають і доброякісні, і злоякісні.
Так, да, звичайно. І ми дуже вдячні тому, що завдяки зусиллям нашої адміністрації, генерального директора, ми сьогодні стали регіональним клінічним протипухлинним центром, в колі інтересів якого не тільки злоякісні утворення, а і доброякісні утворювання, і всі захворювання, які потребують високоспеціалізованої медичної допомоги. Але повертаючись до раку легенів, я хотів би наголосити, що це вперше проблема організації. Це не тільки є медичною проблемою, але це є проблемою і соціальною, це є проблема і державною, яка повинна вирішуватися на рівні всіх цих інституцій, і тільки вирішуючи цю проблему і проблема наших медіа, які вам дуже велике дякую, допомагають нам проводити профілактичні засоби проти тютюнопаління. І тільки спільними зусиллями ми зможемо досягти певних успіхів у рішенні цієї проблеми.
Ще існує така, ну, якась десь зашореність, так? Ми дуже, ну так, не перевіряємося, да? Ми не дуже слідкуємо, як кажуть, да, поки, так сказати, гром не гряне, поки петух не клюне, ми нічого не робимо. Але ми ж повинні раз там в рік, раз в півроку проходити якісь, так сказати, ну, обстеження, да, якось себе перевіряти, щоб не допускати, бо ну, в моїй сім'ї був такий випадок, коли мій дуже близький чоловік, пухлина, от легень, рак легень був на четвертій стадії. І ніхто нічого не знав, і ну, це вже був приговор.
Пане Сергію, хочеться ще, щоб раз ви нагадали нашим глядачам, або хто не знає, розповіли саме про те, з чого починається маршрут в центрі, як він сьогодні налаштований, бо люди заздалегідь вони не їдуть до лікарів за допомогою саме тому, що у них є щось ще на згадки, коли вони міркують, я приїду, великі черги, я не потраплю до аналізів, я не зможу чогось зробити, туди-туди буду ходити, поїду в інший медичний заклад. Розкажіть нам про маршрутизацію, яка сьогодні налагоджена в центрі.
Да, і потрібно сказати, що от в області мамології дуже добре продвинулись, бо жінки вже якось до них достучалися, вони ходять, перевіряються, і це дуже добре.
Дякую вам за питання.
Але голова, шия, легені – це якось вона отсторонь у людей.
Ну, Трошки спершу я хотів би кілька слів розповісти про профілактику цього захворювання. І основним профілактичним засобом це є боротьба з тютюнопалінням. І починати маршрут, про який ви сказали, треба уважно читаючи курцям те, що написано на упаковці сигарет, що тютюнопаління приводить до раку. Це основне, і це потрібно наголошувати завжди і в усіх засобах масової інформації.
Щодо маршруту,
Щодо маршруту пацієнта, так, да, на сьогоднішній день наш протипухлинний центр має можливість надавати усі діагностичні і клінічні протоколи хворим на усіх стадіях раку легенів, починаючи від повного кола діагностики і продовжуючи стаціонарним лікуванням хірургічним, радіологічним, хіміотерапевтичним і паліативним відділенням. До речі, у нас відкрилося сучасне паліативне відділення для надання допомоги хворим на термінальних стадіях онкологічних захворювань, які вже не можуть потребувати спеціальних методів лікування, де їм проводиться така знеболювальна, дезінтоксикаційна терапія і, що дуже важливо, психологічна підтримка, бо це відділення очолює доктор-психіатр, який має певний досвід роботи з хворими, ну, такого характеру. Але
Отут, де я перепрошую, от, ну, ця програма лікування, так, радіологічна, ну, особливо хіміотерапія, вона ж коштує забагато грошей. Існують сьогодні такі державні програми, які допомагають людям, бо це, ну, дуже, так сказати, так, дороговато стоїть.
На сьогоднішній день існує програма державних гарантій, яка регламентує надання діагностики та лікування усім онкологічним хворим. Сьогодні ми розповідаємо про рак легенів на усіх етапах діагностики та лікування цих хворих безкоштовно. Ці діагностичні засоби та лікувальні оплачуються НСЗУ згідно пакетом договорів, яке заключає медичний заклад з НСЗУ. Наш протипухлинний центр заключив усі договори, які дозволяють нам провести безкоштовну діагностику, включаючи такі високовартісні методи обстеження, як комп'ютерна томографія, як магнітно-резонансна томографія, як усі види ендоскопічних досліджень з Цитологічним і гістологічним дослідженням матеріалу, як великий спектр лабораторних діагностик, їх більше 30, включаючи аналіз крові на пухлинні маркери. Тобто все, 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 що потрібно для того, щоб встановити діагноз, встановити стадію та верифікувати це захворювання, хворий отримує безкоштовно на базі нашого амбулаторно-поліклінічного відділення. Ну, найчастіше за одну добу, рідше це займає 2 доби.
<clears throat> Щодо регіону нашого одеського, от я колись так читав, що багато людей захворюють онкологію, ті, хто живуть десь там у дельті Дунаю, Придністров'ї, так десь на півдні, так сказати, нашої області. Це якось пов'язано з тією великою хімією, яка йде по річках, да, з Європи до нас, і там багато було людей, не тільки легені, там, курці, так, а й інші онкозахворювання, бо це якось там пов'язано з регіонами чи ні?
Ну, це не доведено так об'єктивно, але дійсно існує така статистика, що наші південні регіони мають більшу захворюваність на ракові захворювання. Це стосується і раку легенів, і раку молочної залози, і деяких інших локалізацій. Але я думаю, що це більш пов'язано з більш якісною діагностикою цього захворювання у цих регіонах, з більш розвиненою ланкою медичних установ, діагностичних кабінетів, які дозволяють хворим звертатися і діагностувати захворювання, в тому числі і онкологічні, ну, може, більш частіше. Але к тому, що ви сказали, я хочу додати, що в нас існує зараз система консультативних виїздів, і вже були два виїзди у Ізмаїл, в південні регіони, де хворих консультували саме на предмет діагностики передонкологічних та онкологічних захворювань фахівці нашого протипухлинного центру. Це і лікар-мамолог, і обов'язково лікар-гінеколог, і лікар-онколог-дерматолог. І один із наступних візитів до Ізмаїла буде обов'язково за участю і нашого фахівця, торакального хірурга, хірурга відділення торакальної хірургії та пухлин голови та шиї.
Як в тому славнозвісному слогані, да? Тоді ми йдемо до вас, так?
Да, це є правда.
І я так пам'ятаю, що колись в нашому, ну, мабуть, і сьогодні теж в нашому центрі протипухлинному існувала ціла база для от тих жителів регіонів, котрі приїздили сюди, вони проходили комплекс медицинської, так сказати, допомоги, і їм потрібно було десь ще перебувати деякий час в Одесі, щоб вони десь не шукали там квартиру зйомну і так далі, був пансіонат, так?
І люди там живуть, ждуть там наступної якоїсь стадії лікування.
Там мешкати не треба, але переночувати люди можуть для того, щоб наступного дня завершити комплекс обстежень та отримати вже консультативне заключення і поїхати додому чи потрапити до стаціонарного відділення, де вони будуть отримувати те чи інше лікування спеціалізоване.
Ольга, ну я знаю, що в силу, так сказать, нашої професії, твоєї професії, вот, ти, ну, якось спілкуєшся, так, зі спеціалістами нашого цього центру. Вот. Як сьогодні, от, кадри, от ти так дивишся, так, зі сторони, кадри тримаються, так, люди працюють, молодь приходить працювати в цей центр.
Дуже приємно відзначити саме те, що окрім тих видатних лікарів, які зараз працюють вже не один десяток років, приходять і молоді спеціалісти, які вже готові, вони максимально готові надавати допомогу на найсучаснішому рівні. В них горять очі. Ми стикалися, спілкувалися, заходили в кабінети, дивилися на сучасне обладнання. Саме до обладнання хочеться ще раз запитати пана Сергія. Декілька років тому я знаю, що для виявлення пухлин раку, легенів було встановлено найсучасніше обладнання, яке при діагностиці, мінімалізувало, скажімо так, відсоток, так, помилку.
Помилку.
Наскільки воно сьогодні ще не застаріло, працює і воно на допомогу вам на який відсоток, скажімо так?
Ну, я вам скажу, що високотехнологічна діагностика усіх онкологічних лікувань, в тому числі і раку легенів, це є одна із умов якості діагностики цього захворювання. І повинен сказати, що обладнання постійно поповнюється. І не тільки те обладнання, яке працювало у нас кілька років назад, а постійно наш центр закуповує і нові діагностичні, і сучасні УЗІ-апарати, і ендоскопічні апарати для виконання відеоендоскопічних обстежень. Причому ці відеоендоскопічні обстеження дозволяють працювати у різних режимах, які можуть з більшою гарантією сказати, що тут є онкологічне чи передонкологічне захворювання. І широко використовуються такі діагностичні засоби, як малоінвазивні оперативні втручання, це і лапароскопії в гінекології, і абдомінальної онкології, торакоскопії у торакальному нашому відділенні, і ендоскопічні Методи діагностики пухлин голови та шиї, і сучасні лабораторні обстеження. Все це працює, все це постійно оновлюється завдяки зусиллям нашого генерального директора, і все це дозволяє нам мати кращі результати у порівнянні з іншими лікарнями, які не спеціалізуються на вирішенні цієї проблеми.
Ну і тут дуже важлива ще річ, це от у нас був карантин, так, у нас була пандемія жутка, та, на 2 роки ми випали вообще з життя, так, і зараз війна, ще гірше, але ж існує, так сказати, думка, мірова думка, існує научно-практичні конференції, де спеціалісти, вони повинні їздити, вони повинні, так сказати, якось обмінюватися, да, своїм досвідом і так далі, поповнювати свій багаж знань, так, і якось ділитися своїм досвідом. І друге, це от ті люди, котрі працюють на місцях. У кожній районній клініці, так, і ці всі спеціалісти першого ланку, так, вони виявляють цих людей і направляють вже до вас. От ці зв'язки і контакти за рубежом, і контакти з цими людьми, які, ну, як кажуть, там працюють на передовій.
Ну да, ми зберегли наші контакти і з первинною, і вторинною ланкою, і не тільки ну, завдяки направленню цих хворих, а й завдяки консультаціям у галузі телемедицини, де наші колеги можуть поспілкуватися з нами, показати нам ті результати обстежень, які вони мають, і отримати чи консультацію, чи ну, отримати наше заключення про необхідність направлення цього хворого.
Своєрідний консиліум, так?
Своєрідний онлайн-консиліум.
Онлайн консиліум.
І теж стосується і міжнародних конференцій, але зараз це перемістилося у онлайн-простір, і всі ці конференції, вони збереглися, і ми приймаємо участь у конференції і тримаємо руку на пульсі сучасних досягнень онкології, але в онлайн-просторі.
Ну і дуже важлива реабілітація вже після операції, після, так сказати, лікування безпосередньо в центрі. Що ж, я дякую вам щиро за те, що ви прийшли до нас сьогодні в сквір. Я думаю, що курці якось замислюються, бо от, ну, як кажучи про опухолі і про ці захворювання онкологічні, от казав, так, 2 мільйона щорічно. І якщо порівнювати от кількість людей, які захворіли і, на жаль, померли від раку легень, їх в 5 разів більше, ніж інших в сумі, інших всіх разом, всіх захворювань онкологічних.
Разом. Разом узяти.
Тому давайте поменше курити, але дуже і кидати.
І ще я хотів би наголосити, що рак, і в тому числі рак легенів, це не вирок. Ми маємо усі можливості допомагати цим хворим, і на сьогодні економічна токсичність цієї допомоги в більшій мірі знімається з хворих, тому хай звертаються до нашого лікувального закладу, і ми обов'язково поможемо цим хворим.
Ну, а ми з Ольгою будемо ще працювати на те, щоб популяризувати от,
Будемо розказувати та запрошувати, щоб ви, шановні, знайшли для себе коханих час на своє здоров'я.
Це дуже важливо. Ну і по традиції, все буде Україна, все буде Одеса. Будьте здорові, не хворійте.